Наближається свято Святого Миколая, і зараз до нас завітає очільниця благодійного фонду «Соло мама», психологиня, освітянка Катерина Гюлеч. А поговоримо про чудову благодійну акцію «Таємний янгол», що зможе потішити наших дітей.
Я зустріну. Доброго ранку, будь ласка,
Добрий ранок.
Доброго ранку.
проходьте.
Добрий ранок.
Ми чекали на вас.
Доброго ранку.
Здравствуйте. Добрий ранок.
Сідайте, будь ласка.
Дякуємо, що прийшли до нас в ранковий час. Дуже дякуємо. Отже, а розкажіть,
Дякуємо, що запросили.
розкажіть нам, будь ласка, про ідею акції «Таємний янгол». Для кого вона, а для чого ви взагалі її влаштовуєте?
А, ну, взагалі, ідея в- полягає в тому, щоб подарувати свято і подарувати побільше подарунків е, дітям, які а, проживають в Україні, які бу- вимушено покинули домівки через війну.
Угу.
І акцію ініціювала моя колега, яка проживає в Німеччині, Олена Дубас-Чорнюк. І ось, власне, запропонувала таку ідею, що кожен дорослий може стати а, таємним янголом для дитини і подарувати їй своє тепло, і подарувати частинку різдвяного дива.
А скажіть, будь ласка, це тільки для внутрішньопереміщених осіб, чи е, взагалі будь-хто може е, долучитися
Це дуже круто.
Е, Ну, нас, насправді, е, коли, м, м, ну, коли ми взагалі тільки організовували акцію, так, ідея була в тому, що тільки для сімей внутрішньо переміщених осіб.
із діток?
Але е, так вийшло, що ми отримали дуже багато заявок, е, більше трьох тисяч. І я так розумію, ну і те, що я бачу по анкетам, що це насправді діти з усієї України.
Є ж малозабезпечені роби, родини, да, є
Так, малозабезпечені і багатодітні в тому числі, і так.
Мені дуже цікаво, як це все працює і як особисто я, наприклад, або хтось з наших глядачів, що він може зробити, щоб стати цим самим янголом.
Е, Ну, насправді працює все дуже просто.
Так.
Е, Наш благодійний фонд є посередником між таємним ангел- янголом і дитиною, яка отримує подарунок.
Так.
Е, Ви заходите е, в Facebook там, або в Instagram на нашу сторінку, е, заповнюєте анкету таємного а- янгола і у відповідь отримуєте лист з даними дитини, і з адресою, з контактними даними батьків. І далі вже відправляєте подарунок.
самостійно цій
А,
С- Так,
дитині.
прикольно.
так.
Прикольно.
Тобто ми нада-, ми тільки, знаєте, як така ланка, яка сполучає, е, тих, хто має потребу, з тими, хто має можливість.
А чи може, наприклад, ось цей таємний янгол вибрати, обрати, який саме подарунок може подарувати дитині? Чи е, Там, наприклад, от ти хочеш бути таємним янголом, ось конкретно тобі ця дитина, і ти саме це маєш подарувати. Чи є все ж таки вибір?
Сам обираєш.
Да.
Ну, насправді в нас немає переліку подарунків. Тобто таємний янгол дарує подарунок за своїми можливостями і за своїми, м, ну, не знаю, вподобаннями.
А вікові, ну там написано, що це дитина, їй стільки-то років, вона полюбляє те-то, те-то, ну, є побажання все ж таки.
Так. Так, на-, прописано вік і стать дитини, і звідки вона переїхала і де проживає.
Угу, слухайте, ну це класно.
А розкажіть, чим ще займається фонд "Соло мама"?
Е, ну, взагалі фонд, е, м, він такий досить молодий, працює півтора року і, власне, підтримує матерів, які самотужки виховують дітей.
Матерів-одиначок, скажімо.
Так, матерів-одиначок, так.
Угу. І як ви підтримуєте? Чи багато нас в Україні таких мам?
<laughs> Ну, е, на жаль, багато. І, власне, е, фонд, е, я відкрила через те, що я сама є мамою-одиначкою. Да, і в мене троє дітей. І, власне, е, стикну-, стикалася завжди з тим, що, е, ну, зі своїми там проблемами, м, ну, мала їх вирішувати самотужки. Ось, і тому фонд, е, с-, був створений, е, ну, для того, щоб підтримати і юридично, і психологічно, і фінансово мам, які виховують дітей самостійно.
І скажіть, і не бояться приходити, розповідати про своє? Бо ж дуже багато, знаєте, зараз жінок такі, моє горе, я сама маю його побороти, я сама з ним впораюся, навіщо комусь розповідати про щось?
Тобто, як ти?
Ну, таких, як я, мабуть, більшість, я тобі так скажу.
Ну, насправді є різні ситуації, правда, але, ем, ну, якась задача нашого фонду в тому, щоб створити таку атмосферу довіри, щоб, правда, жінка могла розказати про те, що її хвилює. Ну і, і знаєте, особливо в-, зараз, от в час війни, е, вже ніхто нічого не боїться, тому що, ну, коли немає чим прогодувати дитину і в що її вдягти, то, ну, тут вже не питання.
Ви робите дуже важливу справу.
Да, дякую.
Ви дуже важливу справу робите.
Ні, це
Дякую вам.
Дякую.
Це дуже круто.
дуже-дуже важливо.
Бо в мене мама була одиначка, теж мене одна ростила, тому я розумію, про що це.
Ого. Тому ви розумієте, да?
Та, звичайно.
Так.
Дуже вам дякую.
Так, а скажіть, Соло мама, як змінилася ваша діяльність під час от повномасштабної війни? Вона відрізняється від тої, яка була раніше?
Так, так, відрізняється.
Чим саме?
Тобто, якщо до війни, е, в нас було дуже мало запитів і дуже, ну, насправді, м, ну, мабуть, майже не було підтримки від, е, суспільства, то зараз, е, запитів дуже багато.
Угу.
І ми почали співпрацювати і з волонтерами з Німеччини, і з волонтерами Польщі, Чехії. Е, там, ну, правда, да.
Закордонними більше.
Навіть на днях нам написали з Мексики про те, що хочуть підтримати фонд. Ну, і я, чесно кажучи, вражена. Просто, знаєте, як наче коли почалась війна, як наче стерлися кордони. От, і це дуже надихає, ну, тому що, е, ну, справді, м, й-, ну, є така проблематика в тому, що, м, Матерям потрібна допомога.
А чим саме ви допомагаєте? Ну, от, наприклад, це гроші, чи це медикаменти, чи це розважальні якісь заняття, гуртки для дітей. Що це саме?
А, ну, в першу чергу це продуктові набори, насправді.
Угу.
А, також ми збираємо речі, а, для дітей. А, ось одягали на зиму там декілька багатодітних сімей. А, е, що ще? Ну, психологічна допомога. І, е, оскільки я ще є очільницею, е, дитячого садка і школи, то я можу прийняти до себе там двох-трьох дітей безкоштовно, е, переселенців. Е, ну,
А яка географія? От зараз переважно де найбільше в Україні мам-одиначок? Я ж так розумію, що переважно ви спілкуєтеся і підтримуєте мам-одиначок, які знаходяться в Україні, не ті, які виїхали за кордон.
м, сумно сказати, але їх по всій Україні дуже багато. І особливо от дуже ч-, ну, ну, от прям дуже часто ми стикаємося з тим, що коли почалася війна, наприклад, жінка була вагітна і чоловік її покинув. Ось, і, ну, це дуже сумно. То, ну, от, і жінка виходить, або, наприклад, там старшій дитині всього три роки, а вона вже вагітна. І, тобто, має доглядати ще й за маленькою дитиною, не може працювати.
Друга.
І, е, ну, допомога, яку отримує соціальна, дуже мізерна. Ну, тобто,
Ну там, да.
вісімсот шістдесят гривень. Я отримую. Я знаю, скільки це.
Ні, ну це, це на народження, там ще є якісь певні виплати, але то там.
ну, зараз, зараз біля двох тисяч, здається, але насправді, ну, дуже багато бюрократії.
Щомісячно.
І, ну, просто уявити навіть, що треба з трьохрічною дитиною пройти ці всі інстанції. Ну, і плюс, м, часто до нас звертаються от жінки, наприклад, ну, нам кажуть, ми отримуємо допомогу, ми заплатили за оренду, тому що переїхали. І, е, ну, дуже рідко, виявляється, м, житло надають безкоштовно, ну, тобто за оренду заплатили за комунальні і жити нема за що. Ну, і це просто, не знаю, <laughs> не нала-, на вуха не налазить, вибачте за такі слова, але, ну.
Ні, ми це розуміємо. А е, Соло мама, чи може, я вам пораджу, ви ж знаєте, що зараз є дуже багато е, тих, хто, наприклад, бере шефство над якоюсь сім'єю і фінансово допомагає. Можливо, і ви б таку ініціативу е, надали за кордоном. Ви кажете, що дуже багато хто допомагає фінансово.
Угу.
Ви можете запропонувати там ваучери якісь чи на ліки, чи на продукти, чи на якісь гуртки, щоб витрачали саме от донори, давали гроші на потреби цієї соломами.
Ну, насправді це класна ідея. Наразі в нас є, м, е, дві сім'ї, е, таких донорів, е, з Америки. Е, вони, лишили, е, якби бізнес в Америці і проживають зараз в Польщі для того, щоб допомагати українцям, які приїздять в Польщу. І якимось чином там чи в соцмережах побачили наш фонд, і ось вони взяли під опіку вже п'ять сімей. Це, як правило, це навіть не сім'ї внутрішньо переміщені, це багатодітні мами, які виховують дітей, ну, мами-одиначки, які виховують дітей самостійно.
Клас.
І ось, власне, передавали вже гаджети цим дітям, тому що онлайн-навчання, е, передавали зимовий одяг, там трошки продуктів. Ну і зараз також долучаються до акції «Таємний янгол».
Супер.
Так.
Я думаю, що всі зрозуміли, що обов'язково треба перейти в Facebook. Е, як називається фонд саме? «Соло мама» чи
Да.
Або в Інстаграм.
«Таємний янгол»?
Благодійний фонд «Соло мама».
От, ви переходите туди, пишете: я хочу долучитися до цієї прекрасної ініціативи і стати ось цим таємним янголом. Нехай якомога більше діток в Україні продовжують вірити в дива і отримають свій подарунок від Святого Миколая. Ми дякуємо вам за натхнення стати янголом і подарувати частинку свого серця українській дитині, яка цього дуже наразі потребує. Дякуємо вам.
Дякую, дуже приємно. Дякую вам.